Гранатометник, щойно вийшли з позицій з роти вогневої підтримки, стоїмо за піхотою. Ще в нас є таке озброєння М К, Браунінг та С П Г.
Бійці Національної гвардії України, які тримають оборону на Лимано-Куп'янському напрямку, прикривають нашу піхоту, стоючи за ними за кількасот метрів. Позиції піхоти росіяни наразі активно штурмують, на певних ділянках захоплюючи нові території.
На цьому напрямку зараз дуже важко. Ворог просувається. Е, у нього є перевага над воздухом, тобто це дрони, F P V. Це дуже тяжко.
Над головами піхотинців і бійців роти вогневої підтримки за день може пролетіти до сотні дронів. Одні роблять скиди, інші ж летять як камікадзе. А ще у ворога з'явилася нова тактика – закидати з неба наші логістичні маршрути саморобною вибухівкою чи мінами, знищуючи автівки. Тому бійці ен ге у просять наших глядачів про допомогу, ку ар код та картка на вашому екрані.
Бо у нас два транспорта підірвалися на ліпістках з хлопцями. Але добре, що хлопці всі живі. І необхідний транспорт, бо треба виїжджати постійно на бойове завдання. І типу, пішком ти не походиш там по двадцять-тридцять кілометрів.
Та наші пташки теж є у повітрі, щоправда, не у такій кількості, як у ворога.
Нас коригують наші дрони, мені дають координати і починаю наводитись. Навівся максимально швидко і починаю працювати. Працюю я в основному, це пряма наводка, до двох кілометрів. Ну і при нашій роботі нас же ж висікають ворожі пташки, і потім нам летить ответочка.
У відповідь летять різні калібри артилерії, мінометів та гранатометів. Ворог б'є по наших вогневих точках. Та поки, кажуть бійці, вдавалося зберегти і себе, і зброю.
Це буквально несемо з собою, ж, бо ми не вставляємо, бо можуть бабахнути. Це все просто происходить буквально пару минут. І вже передьорнув, і по команді вже готов, стріляєш.
Браунінг наші захисники щоразу після роботи ховають. Його вага майже шістдесят кілограм. Бійці кажуть, нести важкувато, та треба. Рашисти дуже на нього полюють, бо від цього кулемету сильно страждають.
Проти живої сили це, це дуже велике вже орудие. Калібр дванадцять і п'ять, одноразовий же ж короб. Браунінг розриває, типу, чоловіка, типу, відлітає просто голова. Ну там буває щось, ті руки, ноги відлітає, але Калібр просто мощний, хороший. А смотря який, може бути трасерний, може бути бронебойний, а може бути бронебойно-зажигательний.
Тож цей кулемет може вражати не лише живу силу, а й техніку. До всього, щоденні штурми росіян на неброньованій техніці здебільшого саме цей кулемет і зупиняє.
По-різному бувають, сама піхота пішим ходом іде, буває, залітають на баги, буває, на мотоциклах навіть залітають. Вони, е, крайній раз, як я був на позиції, то вони штурмували на баги е, вранці під туман.
Наші оборонці теж використовують баги, проте ніяк не для штурмів, а задля порятунку життя. Бо виїхати на цьому транспорті за лінією окопів – піти на вірну смерть.
Якщо є поранення, то на такій техніці швидко можна під'їхати, забрати пораненого і вивезти вже на точку. І такий у нас транспорт іде, як медевак, або якщо треба швидко під'їхати до точки перегрузу, а заїжджаємо ми на позиції на броньованій техніці.
Щоденно бачачи смерті, розруху та справжнє пекло на землі, бійці не втрачають віру у перемогу. Бо як би не було, правда і добро завжди перемагає брехню та зло.
Дуже привіт передаю дітям своїм і дружині. Скоро повернемося додому. Живі і здорові.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.